Сьогодні готую дуже швидкий тортик, який полюбляє вся наша сім'я. Готується дуже швидко, прості інгредієнти, самі придумали, самі зробили. Поїхали готувати. Ну що ж, варена згущенка. Додаємо м'яке вершкове масло. Гарно перемішуємо. Грецькі підсушені горішки сюди. Ну що, згадали? Далі додаємо зоологічне печиво. Такі тваринки, бачите, і подрібнюємо. Замішуємо все це. Я би вже тако прям його їла, але потрібно почекати ще до завтра. Я взяла роз'ємну форму і всередину викладаю і утрамбовую всю суміш. Ось так. В мене зараз вечір, я ставлю у холодне місце і до ранку вже буде готове. На ранок дістали з форми, я полила ще шоколадкою розтопленою, можна помадкою, а можна і взагалі нічого не поливати. Він і так смачний. Златка вже не може витримати, розрізаємо. Дивіться, який розріз. Справжній тортик за декілька хвилин.
Це все тобі, це все мені.
Ось так.